Ну що ж, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Гелікоптер Рятувальник. Тому перед початком цього відео не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал і ділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Нажимаємо на грати, нажимаємо на вибрати гелікоптер і тепер я вибираю на New Jory рятувальник. Я вибирав, я вибирав щось там з край, а зараз я вибрав, братва, New Jorer. Тому повторюю, перед початком відоса не забувайте мене підтримати підпискою і своєю вподобайкою, тобто лайком. А я, братва, починаю. Так, раз, два, три. Все, запускаємо двигло і полетіли. Так. Яке б мені зараз завдання випало? Ну, перше завдання це я тільки. Тільки но, типа цей. Коротше, і я тільки но, братва, е- підняв гелікоптер в небо і вже знову він сів. Так, ладно. Так, давай, опа, опа. Блін, він падає. Ну, братва, кожен раз, коли ти не підтримуєш висоту, то він починає падати. А так він вроді вже тримає висоту, таку по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ще, ще. Опа! Все, братва, першу місію виконує, це припаркуватися. Ні, ну блін, я ж не хочу сьогодні тільки місії виповняти, правильно, братва? Так що зараз вперед. І, ага, слідкуйте за машиною. Окей. Easy. Ага, ну я вже відриваюся, якщо що. Де та машина, блін? О! А я хочу, братва, по максимуму високо. А ну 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 ну, давай, давай, давай. Ух ти, блін! Ні-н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 і. Тихо, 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 братва. Опа, вище, вище вниз. Чим вище, тим воно далі відстань. Ну, блін, ти ж що, ти не летиш, чи ти їдеш, чи ти не їдеш? Ні, ну ями, в принципі, можна поняти, але ж це якийсь джіп, правильно? Так, братва, приземляємося. Блін, не в дерево, не в дерево, не в дерево. Ух ти, блін, падаємо, падаємо, падаємо. Ладно, я же, я же, я же, ладно, я же, ладно, я жартую, ладно, я жартую, піднімаємось. І ще раз. Ладно, я жартую, піднімаємось. Так, ладно, братва. Тепер вперед нажимаємо. І яке ж завдання мені зараз випаде? Я вже хочу щось тушити, йомаю, тушити, когось знову рятувати з драбиною, не знаю. Якимись магнітами щось витягувати. А ні, паркуйся, паркуйся і паркуйся. Ну мені опять таки припаркуватися. Ну окей. Все, братва, потихеньку тако і одразу падаємо. Давай, давай, оба, оба, оба. Ще вперед, ще вперед, ще чуть вперед. Оба. Блін, є. Сіли. Так, сіли тепер. Раз, а, два, а, три. Вперед. Вперед, і тепер нам потрібно свою ціль знайти. Ракети, та ти що? Ну окей, го, ракети. Так. Так, оба, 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 оба. Одну з цих машин мені треба завалити. Ага, так мені всіх їх треба завалити ракетою. Окей. Окей, давай, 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 давай. Одна, одна злетіла з траси. Одна в нас з траси злетіла. Так, де друга? Друга.
Ага, я не встиг, да? Окей, продовжити. Продовжити це спочатку, окей. Але виявилося, що це не спочатку. Це мені треба просто за ним продовжувати їхати. Летіти, вибачаюся. Так, а тільки... Так, а де самі машини? Ага, братва, мені потрібно припаркуватися. Ну, окей. Сісти на місце зльоту. Опа, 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 опа. Е, вставай, вставай. І сідай. Блін, розлетівся. Це я чуть-чуточку не це зробив. Ага, давай, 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 давай. Оба. І є. Є. Просто, брата, знаєте, що саме странне? Що такий современний гелікоптер розвалився. Ладно, раз, два, три. Низько за цією машиною. Ладно, я ж не буду теж дуже відругатися. Давайте припіднімемось. Ще піднімемось і погнали. Ух ти, блін. Е, давай, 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 давай. Вище, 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 блін, а вище. Все, нижче. Блін. Так, давай, пішов. Ну, я чуть-чуть скорочу, скорочу, скорочу по скороченій програмі. Оба. І оба. Оба, давай, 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 давай. І пішов. Все, я припарковуюсь. Я припаркувався і погнав.
Я би тільки тому акуратно постав.
Я хочу полетіти. Так. Оба. Оп. Погнали далі. Поїхали.
Тако хай тут на половикові. Є пилісосу половик, якщо що.
Угу.
Хай там посихає. Так. Вон тобі миска. Я йду в телек.
Угу.
Позвонив, сказав.
Угу.
Якийсь вітер починається.
Так.
Так. Ну, а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.